І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Glory to UA на Leopard 1, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну, Leopard. Leopard — це у нас імбіще. Це ми вже знаємо, вже бачили реплеї по цьому танку. Хто не бачив, ще раз передивіться, там дуже круто все було. А тепер у нас карта Степи. Я думаю, ця карта нам підходить. Зразу ж поїхав тут, загніздився, імбо позішн собі таку зробив. Будуть їхати вороги, очі повипучують, ну і ми будемо перехлопушувати. Перехлопушувати будемо чому? Тому що мені здається, поправте мене в коментарях, якщо я не правий, або вискажіть свою думку, що тут найкраща гармата серед СТ-шок. От просто ідеальна гармата. Вона по дальнякам, ну, тут дуже, наскільки я пам'ятаю, дуже велика швидкість, 1400 на основних, бачимо під калібрах, 1600, так, на поліпшених підкаліберах. Бачимо заряджені поліпшені. Ну, якщо у героя відео є багато срібла, чому би ні? Якщо, тим паче ми зараз в топі, ми будемо всіх просто в хлам перестрілювати, наскрізь пробивати. Бачимо, в башту пробиваємо, Шифтей на Т-95, без проблем. Так, перший ворог уже знищений, 800 з копійками настріляно. Я думаю, що тут пройдеться і по демеджу, і по ворогам. Чомусь мені так здається. Ну, побачимо. Якщо в тебе є скіліще, і саме ти знаєш, як грати на цьому танку, це, ну, просто ти будеш всіх виносити в хламіще, <laughs> так? Що у нас по перекатці? По перекатці, в принципі, ну, бачимо, невеликими силами пішли на лівий фланг, на першу та другу лінію. Ну, поки що там тримаються. Бачимо, ЛТшка центр світить, там теж на лівому фланзі. Тут біля нас ніхто нічого не світить. Ну, в принципі, там у нас ШПТК ТВП стоїть теж імбіще. І центр пересвічує, я думаю. Ну, поки що суперники не випучують очі, не лізуть вперед. Ну, якщо вони випучать і полізуть вперед, то їм будуть тут не раді. Ну, бачимо, лізуть. <laughs> Все-таки лізуть. Бачили, як у нього очі повипучували? Ну, які танки, я ж кажу, тим паче, що ми на поліпшених підкалібрах, ми їх просто наскрізь пробиваємо. Лізуть. Диви, як армада пішла. Це вже небезпечно. Зараз можуть наших братішів тут перехлопушити.
Оце скіліще. Оце вже вмикає скіліще, тому ну, вже можна вподобайку натискати. Якщо вицілює башенки, то це вже вміє грати. І вже настріляв 2500. Це ще у нас не пройшло і 4 хвилин бою. Чудово. Така ідеальна гра, по-моєму, ні разу не промахнувся, так? Все в ціль залітає. Це мені вже подобається. Ну, наших братішів все-таки там знешкоджують. Ну, дивіться, у нас не танк прориву, нам отак виїжджати, допомагати братішу, це втратити і братіша, і втратити все ХП, тому що у нас, ну, картон. Навіть і башта тут картонна, наскільки я розумію. У мене цей танк не прокачаний, але я дуже хочу його прокачати. Ну, на фармлю срібла, та й, напевне, буду <laughs> качати все-таки. Бо після глобальної карти трішки в мене із сріблом на основному <laughs> аккаунті проблема. Ну, це таке, це я так вже свої думки вслух. Ну що, продавили все-таки 8, 9 та нульову лінію і будуть зараз вже виходити. Нам щось треба якось тут їх зустрічати, але ну, можна було б поїхати туди на полку стати. Але там на полці вже стоять петехи, і суперники то розуміють, що там на полці стоять, і вони будуть туди пострілювати. Бачимо на AMX-30, дивіться, поїхав <laughs> на СТРці наш туди до бази суперників. Це такий відволікаючий маневр, так, я так розумію, чи що. Чи просто зачудив, ну він там здох. По бою у нас не good зовсім, у нас по бою 2-8 не в нашу користь, мінус 6500 по ХП команди ми просідаємо. Треба вмикати не те, що скіліще, треба, ну, просто режим берсерк вмикати і чітко грати, чітко знешкоджувати ворогів. Наш герой обирає інший фланг, тому що бачить, що тут теж наші підздихують. <laughs> Так, братіші. Ну так, не вийшло там зберегти братішів, то треба тут вже знаєш, виручати. Чудово, вони вже просто по центру їдуть. Вони вже увірували. Ну, а ми знаємо, якщо вони увірували, то вони будуть випучувати очі і лізти. І лізти вже так в наглючую. Впевненість у них така вже є, що типу, вже ж майже перемога, так? Це в нашій грі буває таке, що не завжди так. Два вороги знищено, 4376 настріляно. Тут зараз підхлопушити ЛТшку, так, і ми можемо виїжджати, забрати там Мінотавра.
Він там один залишиться. За нами, бачимо, їде. Так, не попав там. За нами, бачу, їде. Так, режим мисливець вмикнув об'єкт 430У. Ну, я думаю, герой бачить, що відбувається в бою. Чудово підхлопушили. І вирівнюємо. Тільки що був рахунок 2-8 на нашу користь, вже майже ми вирівняли. Тут на автоприцілі, ну, дещо поспішив. Треба все-таки ТВПшку добирати, якраз вистачить на альфи. Ну, скіліще тут, я вам скажу, просто ідеально. Просто ідеально. Тільки на автоприцілі не попав, і там один раз він не попав, як проїжджав танк, так? А, в Мінотавра не попав. А так, мені здається, що майже всі постріли, всі в ціль були. Це дуже круто. Це респект і уважуха. Це не то, що я скіліще так граю <laughs> на автоприцілі. Ну що, підсвічуємо. У нас непомітність непогана, у нас обзора тут майже на всю карту. Огляду. І витягуємо бій. Боєць достойніший вже. Поки що таке затище. Бачимо, що наша кобра з 4 ХП, вона теж не дуже лізе вперед. У нас не єдиної подряпини, по нам хтось стрільнув, потрапив нам в гуслю. Бачимо, що суперники теж не дуже вірно роблять, тому що якби зараз став на захоплення, то братіші б прикрили, і він би міг захопити базу. А тепер треба битися. Вони думають, типу, ну давайте доб'ємо вже, так? Що ж ми так перевага така була, втратили всю перевагу. А залишились, типу, самі круті. До побачення. Чудово. 5 ворогів знищено. 6 тисяч на стрім. Ну, тут я ж казав, що в мене таке було перечуття, що тут. Тому що, ну, це леопард. Він настрілює більше всіх і ворогів знищує більше всіх. Шкода Т-56 теж картонна, в неї там башта теж картонна, то без проблем. І дуже грамотна гра нашого героя, так? Зверніть на це увагу. Це просто крутіще. Так, ну що, шкода не бачить, де ми? Побачення. Теж надсилаємо його до гаражу. Ну що, 13-13. Залишається ПТХ. ПТХ десь там біля нашої бази була останній раз. Ну, а 430У, я не знаю. А, 430У він фуловий. І він, я наскільки пам'ятаю, завжди За нами їхав, так? Він розуміє, хто тут, типа, самий крутий, і розуміє, що його треба знешкоджувати. Напевне, ми побачимо дуельну дуель 430У, і так, німецька якість проти совєтської техніки, да? Техніки. <laughs> Це буде цікаво. Проти совєтської броніщі, да? Тому що, ну, все ж таки 430У має броніще, у нас то його немає. І тому це буде дійсно цікаво. Так, ну що, поїхати. Дивіться, 4, Т-30. Т-30, він може стати на захоплення, а може десь нас тут підстерігати. Ова, ти бачиш, приїхав. Це теж якесь скіліще, я вам скажу. Він завжди за нами їхав, він хоче з нас знешкодити. Небезпечний такий ворог, вже у нас ХП майже немає. Оце буде дуельна дуель. Тримаємо кулаки. Ну, все одно я вірю, що <laughs> наш герой його перестріляє. І їде в наглючу, бачили? Ну і він теж, бачите, як... Він теж майже без єдиної пошкрябини, він знищив двох ворогів. Але, бачите, все одно ми його перестрілюємо за рахунок того, що у нас маневреність, і за рахунок того, що у нас дуже влучна гармата. Треба якось його перехитрувати. Вмикнемо режим хитрун. <laughs> Або, як я люблю казати, режим хитрунець. Так, все ж таки Т-30 став на захоплення. Я думаю, зараз знешкодити 430У. А, безпечно. 66 хп залишилось. Ну, вистачить на альфи. Чудово. Да, така дуель була, блін, ну. Якби зараз програв, то, ну, дуже було б печально, так скажемо. Якби програв цю дуель 430У. Все-таки довів, що це імбіще. І тепер виїжджаємо. Я думаю, тут можна через оці кущики, через ці кустики, так, пересвітити його.
Що по техі ж теж, ну, огляд непоганий. Чудово. Він не бачить, не бачить, не бачить, не бачить. 15 метрів від кустика. Ну. Бачить? Ні, не бачить. Ах, пропав. Блендом не влучив. Ну, тримаємо кулаки. Треба влучити просто. Чудовий бій. 8 ворогів знешкоджено. 9300 з копійками настріляно. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.